Усім привіт! Це друга частина моїх тревел-влогів, і зараз я збираюсь в Закарпаття.
Усім доброго ранку, мої любі підписники. Сьогодні я така за natural makeup, а якщо серйозно, то всі мої речі вже спаковані в машині, тому сьогодні я така їду без макіяжу. Ось, на годиннику зараз 16 по 5, трошечки спізнюємось, і ви вирушаєте разом зі мною.
Як ви знаєте, у попередньому відео я вам знімала про табір в Скоморохах, в якому я була, і тільки я приїхала додому, одразу перескладувала речі з валізи у рюкзак і зразу ми збираємося з сім'єю в Закарпаття. На годиннику близько 6 ранку ми зібрали всі речі в машину і вирушаємо в нашу подорож. Спочатку ми довго вагалися, куди саме нам поїхати, шукали різноманітні варіанти: Велятино, Косино, Берегове і остаточно зупинилися на Великій Биї, озеро Дийда. Тут по дорозі я трошки вирішила поспати, і далі ми вже їдемо лісами, проїжджаємо Львівську і зразу Закарпатську області. Після того, як я трошки подрімала, вирішила зразу перекусити. Ввечері ми ще встигли закрутити лаваші, які по дорозі майже всі я з'їла. І хоча я трохи таки нормально не виспана, вчора тільки приїхала з дороги, сьогодні знов на валізах, ну якийсь в мене такий липень в роз'їздах, але я люблю подорожувати, тому мені це подобається. Зараз ми проїжджаємо такий шикардесний хребет Карпатських гір, і це так файно. Ми навіть зупинилися на одному перевалі для того, щоб пофоткатися. Хто слідкує за мною в інстаграмі, бачив фотки. І по дорозі поза планом ми вирішили заїхати в замок Паланок. Дуже класно, що цей замок знаходиться на вершині, і тут є бастіони, з яких можна подивитися на місто, але оскільки зараз воєнний час, вони були закриті. А також найстрашніше, ми відвідали камеру катування з всіма оціми предметами вбивства, послухали історію створення замку, власників, пройшлися різними залами, а також картинною галереєю. Після цього ми вже приїхали в нашу Велику Бийгу, поселилися тут на подвір'ї, до речі, був дуже такий класний басейн, 1,5 метри глибини. Я зразу переділася в таке плаття, в купальник і вже готова підкоряти якесь озеро або басейн. Спочатку планували їхати на озеро, але сьогодні зупинилися в Береговому аквапарк Жайворонок. Тут є багато аквапарків, перепрошую, багато басейнів, є з прісною водою, дорослі, є дитячі, є з солоною, є з термальною водою, ще з якоюсь там лікувальною, я вже навіть не пам'ятаю всіх назв. І тут ми взяли абонемент на 3 години для того, щоб поплавати. Ввечері ми приїхали в наше поселення, і тут я пішла купатися з Настю, а потім ми ще всі разом зіграли карти і повечеряли. І ввечері тут були дуже класні зірки, шкода, що камера не передала цього класного моменту.
День номер 2. Сьогодні ми вже вирішили не їхати в басейн, а поїхати саме на природнє озеро Дийда, яке спочатку і планували. Тут я вже в іншому платі їду. Ми зайшли на такий платний пляж Бумеранг. Вхід з понеділка по п'ятницю коштує 150 гривень, вихідний день 200 гривень. Вода дуже чиста, прозора, видно навіть маленьких рибок, але вони абсолютно безпечні і зразу втікають від людей. Ось таке тут райське місце, вода бірюзова дуже класна, рекомендую. Були також різноманітні горки, класна глибина, класна водичка. Глибина приблизно 10 метрів, максимально 18. Для тих, хто вміє плавати, це не проблема, а навпаки краща, класна можливість скористатися своїми навичками. А для тих, хто не вміє, рекомендую взяти рятувальний жилет або круг. Це, до речі, моя мама, а це Настя. Ну, одним словом, поплавали, не то слово, скільки поплавали, але мінус ми трохи обгоріли, тому добре-добре мастіться сонцезахисним кремом. Я намастилася з ніг до голови, то все тіло нормально, але лице на останній день обгоріло, тому користуйтеся ще спеціальним кремом для обличчя. А це я вам роблю такий рум-тур на тут пляж. А також в перший день я, тато і Настя вирішили ще скористатися такими каяками і поплавати на таких човниках. Я перший раз освоїла такий вид спорту. Спочатку було трохи важко, але загалом мені сподобалося, я би хотіла це ще раз повторити.
Також я багато пофоткалася, багато фотографій є в моєму інстаграмі, і якось так пройшли 4 дні нашого такого вікенду. Пізніше також планувала ще поїхати у Яремче або ж на Говерло, але, на жаль, погода зіпсувалася і передавало дощі, тому ці плани перенеслися. Ось так пройшла наша відпустка. Дякую за перегляд, па-па!